Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
З Анатолієм Сінькевичем попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Анатолій Сінькевич народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Ужгороді. Навчався у школі номер дев'ять, згодом у професійно-технічному училищі номер п'ять. Працював у приватній охоронній фірмі. На початку повномасштабного вторгнення Росії Анатолій Сінькевич став на захист України, мав позивний «Ультрас». Загинув під час виконання бойового завдання чотирнадцятого січня цього року. Тоді чоловік рятував побратимів з передової. Йому було тридцять п'ять років. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів минулої доби у селі Великі Лази Ужгородського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що рятувальникам зателефонували власники о дев'ятнадцятій дванадцять. Вони розповіли, що горить мансарда будинку. Оскільки хата збудована з дерева, вогонь розповсюджувався дуже швидко. Тож на момент прибуття рятувальників вогонь поширився на всю мансарду та дах. Під час гасіння пожежі працівники Де Ес Ен Ес знайшли кота та винесли його на вулицю. Загорання ліквідували двадцять першій двадцять дві на площі двісті квадратних метрів. Вогонь знищив мансарду, меблі та речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. Гранату на подвір'я депутата Закарпатської обласної ради кинув невідомий. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. Там написали, що подія сталася близько четвертої години ранку. Тоді на пульт спостереження поліції охорони надійшов сигнал тривога з приватного будинку у Мукачеві. На місце виїхали правоохоронці. Вони з'ясували, що господарем є депутат Закарпатської обласної ради, а тривожну кнопку натиснув охоронець, який почув звук вибуху на подвір'ї. На місце приїхала слідчо-оперативна група та працівники криміналістичної лабораторії. Вони з'ясували, що гранату на подвір'я кинула невідома людина. Наразі поліцейські встановлюють обставини подій та причетних осіб. Слідчі кваліфікували справу як умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом вибуху. Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. З власних джерел нам стало відомо, що подія сталася на подвір'ї будинку депутата Георгія Горвата. Чоловік інформацію підтвердив телефоном.
Так, звичайно, зразу було викликано, охоронець викликав е, по тривожній кнопці наряд. Прибули наряд і почали все оформляти. Так, звичайно, все повідомлено в поліції. Ну, звернувся до правоохоронців, я ще нічого не писав, бо був зайнятий, а вже вони самі зареєстрували.
А це перший раз таке сталося, чи вже були якісь подібні?
У мене були підпали машини.
Е...
Я пов'язую це з політичною діяльністю. Ну, щось з охоронцем там. Бо то біля нього розірвалося там. Він був Щось з ним не знаю, я його не бачив. Буду дзвонити зараз.
Угу.
З рідними, слава Богу, все добре.
Трьох туристів шукали у горах, а ще одні допомагали спуститися рятувальники впродовж минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Facebook. Там написали, що о чотирнадцятій тридцять п'ять рятувальники отримали повідомлення про те, що поблизу гори Великий Верх Мукачівського району потребує допомоги туристка. Жителька Львова тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження йшла з села Пилипець в селище Воловець, вирішила скоротити шлях і обійти гору, але через обледеніння схилу не змогла рухатися і зателефонувала в службу порятунку. За допомогою альпіністських мотузок рятувальники зняли жінку зі схилу. Далі її відвезло в село Пилипець. Ще троє туристів заблукали в районі Боржавських полонин. Повідомлення про це надійшло о шістнадцятій сорок п'ять. Жителі Києва розповіли, що хотіли дістатися до села Подобовець через вершини Гемба та Великий Верх, але через сильний туман та вітер збилися з маршруту. Рятувальники знайшли туристів поблизу Боржавських полонин. Їхній стан здоров'я був задовільний. Всіх трьох доставили в село Пилипець.
Протези, крісла колісні та всі необхідні технічні засоби люди з інвалідністю можуть отримати за рахунок держави. Про це розповів заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський. За його словами, на сайті Міністерства соцполітики можна створити електронний кабінет, де є вибір всіх необхідних протезів чи технічних засобів.
Всі наші герої, які повернулися додому і потребують засобів реабілітації, засобів пересування або іншого такого, що фінансується за рахунок фонду, щоб вони розуміли, що це є в достатній кількості фінансування є. Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік було профінансовано близько вісімдесят мільйонів гривень на різні засоби. Це більше трьох тисяч осіб обслуговуються за рахунок цього фонду. Кошти постійно є, тому що це захищені статті бюджету. В порівнянні з попереднім роком, де було більше трьох мільярдів коштів, цього року є більше чотирьох мільярдів, заплановано з державного бюджету. У нас в області на сьогодні більше сімдесят тисяч осіб з інвалідністю, близько двадцяти тисяч осіб з інвалідністю, які приїхали до нас і проживають як внутрішньо переміщені особи. Із них потребують засобів реабілітації або допоміжних засобів, це близько десяти тисяч. Але ця цифра міняється. Війна внесла свої серйозні корективи, і багато людей приїжджає, багато людей потребує.
За такою послугою можуть звернутися цивільні та поранені військові, розповів виконувач обов'язків керівника Закарпатського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Анатолій Шибаєв.
Що стосується учасників бойових дій, в поточному році до відділення фонду за направленнями звернулися більше сорока осіб, з яких вже двадцять шість осіб повністю забезпечено, тобто вони забезпечені, відділенням фонду профінансувалися ці вироби. Є граничні ціни на вироби, встановлені Кабміном. Учасником бойових дій може перевищуватися гранична вартість в три рази. І вартість від двохсот тисяч доходить до вісімсот тисяч, до вісімсот тисяч за протезно-ортопедичний виріб, який отримує одна особа. На протезно-ортопедичні вироби було профінансовано в минулому році п'ятдесят шість мільйонів.
Протезно-ортопедичне взуття – це більше шести мільйонів гривень, засоби пересування – дванадцять мільйонів гривень, протези молочної залози – два мільйони гривень.
Також, за словами Анатолія Шибаєва, людям з порушенням слуху та зору за потреби надають засоби зв'язку. Це спеціальні мобільні телефони.
Нацгвардієць Олег ховає обличчя, розповідає, понад двадцять років жив та працював в Іспанії.
Все тяжко, нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну повернувся на батьківщину.
І перебіжками, і на міна на собі війни.
Тоді ж долучився до лав Національної гвардії в Закарпатській області.
Моя мета на ці дні це, це просто захист.
Оскільки ще під час військової строкової служби отримав спеціальність сапера, то почав розміновувати українські території від російських мін.
Робота сапера – це є складна робота. А найскладніше, найскладніше – це все складно. Все тяжко. Нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути до цього всього і, і виконувати поставлені задачі. Все залежить від ситуації. Буває і на пузі, і перебіжками, і на, ну, <laughs> міна на собі, правильно. І залежить все так само від, ну, не знаю, там, десь можна по ложбинці пройтися, десь можна перепусти, десь можна перебігти. Так відбувається. Відпрацьовуємо і вертаємося швиденько назад.
За словами Олега, першу розміновував українську територію від російських мін на кордоні Донецької та Луганської областей.
Складніше, складніше, то все складно.
Тоді разом зі своєю групою потрапив під ворожий обстріл.
Все тяжко. Проводили розвідку і були помічені, напевно, противником, і під нас працювали гради. Ми відступили назад. Почуття не передати. Щоб робити проходи, сапери працюють і перед, і за нулем. За нулем. Страшно. Але потрібно виконувати роботу, щоб не було тим страшно, хто тут ззаді. Друга річ, що треба просто переборювати цей страх. Не панікувати, просто йти вперед і виконувати свою роботу.
Наразі Олег також навчає закарпатських нацгвардійців інженерно-саперної справи.
Процес навчання сапера, він взагалі він є довгий. Що важливо в цьому, я думаю, ну, в, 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 безпосередньо важливість в цьому дає практика. Практика і навчання. Ну, навчання сапера – це дуже довга праця, щоб навчити. Ну, теперішній час це все робиться на швидкому, пришвидшеному русі, так що люди мають навчатися в два-три рази швидше, ніж це було колись до війни. Ну, моя мета на ці дні – це, це просто захист батьківщини від е, агресії.